Бійці одного з батальйонів сто вісімнадцятої окремої бригади територіальної оборони взяли участь у спеціальних навчаннях. За інформацією прес-служби бригади, відпрацьовували тренування, спрямовані на посилення навиків орієнтації і пересування малими групами на місцевості в умовах стеження ворожих Б П Л А. Кільком групам було поставлено завдання пройти пересіченою місцевістю до цілі і лишитися непоміченими. Контрольна ж група мала вистежити перших за допомогою квадрокоптерів. Протяжність маршруту до цілі понад п'ять кілометрів. Він пролягає через яри, поля та лісосмуги. Цю дистанцію потрібно подолати в повній амуніції, не втратити нікого з групи, залишатися непоміченими і виконати задачу. За словами командирів підрозділів, такі тренування не тільки формують основні бойові навички, а й посилюють фізичну та моральну витривалість кожного бійця.